Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо говорити про кров і кровообіг. І тема сьогоднішнього відеоуроку – внутрішнє середовище організму – кров. Організм людини – це відкрита система. Між ним та середовищем безперервно відбувається обмін речовин. Із середовища організм бере кисень і поживні речовини. У середовище виділяє продукти своєї життєдіяльності. Така злагоджена робота організму забезпечується системами органів і внутрішнім середовищем, яке складають сукупність рідин – крові, лімфи та тканинної або міжклітинної рідини. Внутрішнє середовище характеризується сталістю складу фізичних і хімічних властивостей, що називається гомеостазом. Між рідинами, що складають внутрішнє середовище, існує тісний взаємозв'язок. Тканинна рідина оточує клітини і утворюється із крові шляхом фільтрації плазми через тонкі стінки капілярів. Тому за складом вона подібна до плазми крові, про яку говоритимемо згодом. Між тканинною рідиною і кров'ю відбувається обмін речовин. Тому живлення клітин і виведення відходів відбувається саме через тканинну рідину. У тілі людини міститься до 11 літрів тканинної рідини. Близько 90% її повертається в кров'яне русло. Інколи тканинна рідина не повертається в кров, а накопичується. При цьому виникають набряки. Інша частина її проходить до лімфатичних судин. Утворюється лімфа, яка рухається лімфатичними судинами, і вам вона відома як безбарвна рідина, що виділяється з дрібних ран. Основна функція лімфатичної системи – виведення з тканин води, білків і повернення їх в кров. Лімфа також вилучає відходи, що утворюються клітинами, поглинає жири та жиророзчинні вітаміни з кишечника і транспортує їх в кров, а також бореться з мікроорганізмами і токсинами. Лімфа рухається знизу вгору, від кінчиків пальців до грудної лімфатичної протоки. Такий рух відбувається за рахунок скорочення м'язів і наявності у протоках клапанів, що запобігають її зворотньому рухові. На шляху лімфатичних судин розташовані нервові вузли, лімфатичні вузли, які виконують бар'єрну та імунну роль.
В організмі людини міститься від 2 до 4 літрів лімфи. Лімфатичні протоки і стовбури впадають у вени шиї, а потім у верхню порожнисту вену. Кров – це рідка сполучна тканина, у якій плазма – це міжклітинна речовина і формені елементи – це клітини. Кров виконує ряд важливих функцій. Транспортує по організму поживні речовини. Поживні речовини, що утворились в процесі травлення, з тонкого кишечника розносяться кров'ю по організму. Через тканинну рідину вони доходять до клітин і використовуються ними. Кров виводить продукти обміну. В процесі життєдіяльності у клітинах і тканинах утворюється ряд продуктів, непотрібних і навіть отруйних. Вони надходять у тканинну рідину, а тоді в кров і далі до нирок, потових залоз і назовні. Кров приносить клітинам кисень і забирає вуглекислий газ. Кров, циркулюючи в організмі, проходить через найдрібніші судини – капіляри легень. У них кров віддає вуглекислий газ, який ми потім видихаємо, і насичується киснем, який несе до органів і тканин. Кров забезпечує гуморальний зв'язок між органами. Залози внутрішньої секреції виділяють в кров гормони. Вони рухаються кров'ю по організму, діють на органи, змінюючи їх діяльність. Кров забезпечує захист від чужорідних речовин та тіл. У крові ці агенти руйнуються і знищуються. Також кров переносить тепло від м'язів і печінки для підтримання постійної температури тіла. У людини кров складає 7-8% від маси тіла. У дітей кількість крові відносно більша, аніж у дорослих. У новонароджених вона складає 15% маси, і тільки частина крові циркулює у кровоносних судинах. Інша частина знаходиться у кров'яних депо – печінці, селезінці, шкірі і мобілізується організмом, коли виникає гостра необхідність у поповненні кількості циркулюючої крові. Втрата до третини крові небезпечна для життя. Якщо дати крові відстоятись або центрифугувати її, запобігши згортанню, то побачимо, що вона розшаровується. Верхній шар – це світло-жовта напівпрозора рідина, плазма. Її приблизно 55% від загальної кількості крові. Тонкий шар білого кольору – білі кров'яні тільця або лейкоцити і тромбоцити – біля 4%. Забарвлений темно-червоний осад складається з червоних кров'яних клітин еритроцитів, вміст біля 41% від маси крові.
Еритроцити, тромбоцити і лейкоцити – це формені елементи крові. Уперше їх відкрив італійський лікар Марчелло Мальпігі. Органами, у яких відбувається утворення клітин крові, є такі: червоний кістковий мозок, селезінка, тимус або вилочкова залоза, мигдалики, червоподібний відросток апендикс, лімфатичні вузли. Плазма – рідка частина крові, що в нормі містить постійний склад компонентів. Вона містить 90-92% води, 7-8% білків. Основними білками плазми є такі: альбуміни, вони зв'язуються із гормонами, солями металів, ліками і транспортують їх. Глобуліни переносять глюкозу, залізо, ліпіди, гамма-глобуліни є антитілами, виконують захисну функцію. Фібриноген грає важливу роль у згортанні крові. Також до складу плазми входять жири, глюкоза. Зниження концентрації глюкози призводить до судом, порушення кровообігу, дихання, а підвищення навпаки до цукрового діабету. Вміст неорганічних солей знаходиться на рівні 0,9% і визначає осмотичний тиск плазми, постійність якого має важливе значення для нормальної життєдіяльності клітин. Реакція крові є слабколужною, і pH знаходиться на рівні 7,36. Якщо помістити еритроцити в сольовий розчин, що має однаковий осмотичний тиск з кров'ю, то вони не піддаються змінам. При зануренні еритроцитів у розчин з високою концентрацією солей і високим осмотичним тиском, вода почне виходити з них в навколишнє середовище, і вони починають зморщуватись. І навпаки, в розчині з низьким осмотичним тиском вода буде надходити в еритроцити, вони будуть набрякати, оболонка не витримає, еритроцити руйнуються і вміст їх надходить у розчин, відбувається гемоліз еритроцитів. Сольовий розчин, що має осмотичний тиск однаковий з кров'ю і концентрацію солей 0,9%, називається ізотонічний. Прикладом такого розчину є фізіологічний розчин, який використовують для збереження життєдіяльності ізольованих органів або для вливання в судини при крововтратах. Розчин, що має більшу концентрацію солей і більш високий осмотичний тиск, називається гіпертонічним, а з меншою концентрацією – гіпотонічний.
Формені елементи крові. Еритроцити – це червоні кров'яні тільця. Вони мають округлу двовігнуту форму. В одному мілілітрі крові міститься до 5 мільйонів еритроцитів. Еритроцити утворюються у червоному кістковому мозку, де і дозрівають. Клітини-попередники еритроцитів містять ядро. В процесі дозрівання воно втрачається, оскільки простір клітини заповнюється гемоглобіном, червоним дихальним пігментом, білком, який містить атоми феруму, завдяки яким приєднує і транспортує кисень. В одному літрі крові приблизно 150 грамів гемоглобіну. Нестача поживних речовин, феруму можуть спричинити зменшення гемоглобіну, і такий стан називають анемією або недокрів'ям. Гемоглобін, з'єднаний з молекулами кисню, називають оксигемоглобін. Це нестійка сполука яскраво-червоного кольору, яка легко віддає кисень. Окрім кисню, гемоглобін може утворювати сполуку з чадним газом, що називається карбоксигемоглобіном. На відміну від оксигемоглобіну, карбоксигемоглобін є стійкою сполукою. Чадний газ повільно і погано відщеплюється від гемоглобіну за умови надходження великої кількості кисню. Тому потрапляння чадного газу до організму може бути небезпечним для життя. Карбгемоглобін – це сполука гемоглобіну з вуглекислим газом, має темно-червоний колір і є нестійкою. Живуть еритроцити 120 діб. Руйнуються вони в печінці та селезінці. Для діагностики різних захворювань використовують поняття швидкості осідання еритроцитів – ШОЕ. В нормі це число коливається від 1 до 10 мм на годину і може зростати при інфекційних хворобах і запаленнях, досягаючи інколи значення 50 мм за годину і більше. Лейкоцити – це білі кров'яні тільця. Їм властивий амебоїдний рух, завдяки чому вони здатні проходити через стінки найтонших кровоносних судин і рухатися між клітинами різних тканин організму. Лейкоцити різні за формою, але всі вони мають ядро. В одному мілілітрі крові міститься 6-8 тисяч лейкоцитів. Це число може коливатись навіть протягом дня при м'язовій роботі, після прийому їжі, сильних емоціях, а також при захворюваннях. Живуть вони від 1-3 діб до кількох років, наприклад, клітини імунологічної пам'яті.
Ці кров'яні тільця здатні до фагоцитозу, тобто поглинання частинок. Лейкоцити поділяються на дві групи – гранулоцити та агранулоцити, тобто зернисті та незернисті. Гранулоцити – це зернисті лейкоцити, що відрізняються наявністю зернистої цитоплазми. Серед них нейтрофіли або мікрофаги складають більшість до 50-70% всіх лейкоцитів. Вони здатні до пожирання бактерій та інших патогенів. Кожен нейтрофіл здатний до однієї події фагоцитозу. Ці клітини утворюються у червоному кістковому мозку і циркулюють в крові протягом 8-12 годин. Нейтрофіли виділяють ферменти, що здатні утворювати вогнища запалення. Гній, що утворюється в місці запалення, це суміш збудників, нейтрофілів і клітин тканини. Еозинофіли становлять від 2 до 4% всіх лейкоцитів. Вони здатні до активного амебоїдного руху, більшу частину життя проводять у тканинах. Вони є мікрофагами, тобто здатні поглинати дрібні частинки, наприклад, гістамін, який спричинює алергічні стани. Також еозинофіли володіють активністю до гельмінтів, грають важливу роль у захисті організму хазяїна. Базофіли – дуже великі лейкоцити. Завдяки вмісту гістаміну провокують швидкі алергічні реакції, наприклад, анафілактичний шок. Також вони містять гепарин, тому сприяють зниженню згортання крові. Таким чином, основна роль базофілів – мобілізація інших гранулоцитів до джерел запалення. Моноцити – найбільш активні фагоцити крові і найбільші за розміром лейкоцити. В крові вони циркулюють до 4 діб, а далі мігрують у тканини і трансформуються у макрофаги. Рухаються завдяки псевдоніжкам. У тканинах вони пожирають мікроби, залишки лейкоцитів, пошкоджені клітини тканин, очищають місця запалення і готують їх до регенерації, а також беруть участь у імунній відповіді. Лімфоцити – це головні клітини імунної системи. Вони забезпечують гуморальний імунітет, тобто виробляють антитіла, клітинний імунітет, контактують з клітинами-жертвами, регулюють діяльність клітин інших типів. У дорослої людини до 40% всіх лейкоцитів – це лімфоцити. Тромбоцити – це кров'яні пластинки, які беруть активну участь у зсіданні крові. Це найменші клітини крові. У 1 мл крові міститься від 250 до 400 тромбоцитів. Вони утворюються у кістковому мозку шляхом відщеплення часточок цитоплазми від клітин мегакаріоцитів.
Тромбоцити – без'ядерні клітини. Живуть 10-12 діб. Для зсідання крові необхідна наявність багатьох речовин – білків, вітамінів, солей кальцію. У деяких людей порушена функція зсідання крові. Ця хвороба називається гемофілією.